Ой, запись вже почалася. Та ну. Ну, ладно, всім привіт, з вами чікін шістсот М. Да, я не знаю, вже рік. Да, я вернувся, але рік назад нічого не знімав по відео, може, менше. Тепер вирішив зняти. Ну, це буде вже тема Роблокса. Рушить, бо я в ліжку лежу ще. Во загружається, бачите? Тепер ми будемо грати в Грова або Укради Брейнрот. Так. Так. Я що буду грати на приватному сервері, бо... Бо я так хочу. Да, бо в мене там всі брейнроти повкрадають. Я коли заходжу, мене вже Фріго Камело вкрало сразу. Я в мене там є багато м, інших брейнрутів. Так, приваточка. п'ятдесят два. Надіюсь, що це сто людей подивляться. Лос комбінасьйон. Лос комбінасьйон. Сьон. Комбінасьйон. Ладно, все, будемо грати. Воу. Не єдине біситься загрузка на моєму телефоні. Ау. Так.
Ми що я його можу брати сюди? Мені интересно. Ну ладно. Я тепер не покраду когось. А де він? Я просто сюди поставлю. Сто. Е, доставайся. Доставайся звідси. Легендарка одна з процентів. Ви нахренели трошки? Треба якогось самого дорогого взяти. Де то у мене? Кавалу Вілтроузо. Десь буде хоч легенда міфік. До божественного, як думаєте, дойдемо чи ні? Я вже трохи жалію, що я це зробив, звісно. Сто... дев'ятнадцять хвилин. п'ятдесят, сімнадцять легендарка, я не хочу це вже трохи. Дайте, може, щось інше прийде нормально. Ем, тільки так беру всякі такі. Може, так Ріно Тостеріно. Ні, Ріно Тостеріно мало є. Вокала <gasps> Бомбомбіні Гузіні, точно. О, Бомбомбіні Гузіні літає. Бомбомбіні Гузіні. Так. Фрателло бомбардіро крокодило. Ізволь же тупо не знаю. Я не знаю як це. Погнали. Los Combinaciones. Лосьйон. Надію, щось годне буде. І то мене мені не надо. Кстати, я їх можу розігрувати, якщо хочете. Е, мене в коментах нап... Ждем півгодини. Відео, звісно, так довго не буде йти. Так, нащо мені це капучино асасіно? Це сто відсотків. Ой, не гра, а сел, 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 сел. Стой, можна їх з машини випхнути якось? А, ні, рета, а, да, можна. Якби якийсь кукуфанто елефанту був, то я його ще запихнув.
То ну, будь ласка, щось норм. Опа! Brainrot Runaway. Реал, я придумав ігру в Роблоксі. Brainrot Runaway. На, на. На, на, на. Лі, лі. Опа! Та ну, місця нема, місця нема быстро. Два, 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 два. Де? Та я не спію вже. Я не... Та все, я не спію, да. Та все, він заходить вже, да. Стоп, у мене є там чист такий. Rainbow, rainbow, rainbow. Тим чист є. На сто відсотків легі, легі не буде. Рарка або ще щось. Так. Де хочеться зайти на общий сервер, щось покрасти. Ладно, погнали, соберемо лут. Пандачини, банани. Можем пока в АФК стать. Фігня. Реально, що ти якось крутих. Дайте хоча б дійдемо до лавового спіна. Так, і ще, кстати, місце треба буде почистити, бо оркала оркула, е, в мене не появиться третій поверх, бо не буде перерождення. Якби от раніше, якби зараз трава у трава пошла обична, чи будь-яка алмазна, rainbow, лава. Ну, лава не буде йти, звісно, але буде прикольно. Я буду просто зараз якусь шаманку произносити, щоб пошла трава у трава. Оркалеро, оркола, тралалеру, тралала, лі лі ла лі ла, оркалеро, тун тун тун, мат, дин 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 дун, лос комбінасьйон, лос комбінасьйон, ла гранде комбінасьйонс, ласьйонс, приди, ласьйонс, приндин, дин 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 дун, ну дин дин дун, ма дин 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 дун.
Ісусе кола. Матео фрулі фрула, о Господь. Господь. Що, що лакі блоки можна купити, типа? Да. Лакі блокс десять днів. Дивіться, мені тут Орка. Тун-тун-тун. Я, я ставлю все. Стой. Ви бачите? Він обходить її. А що тут ігрок буде стояти? Стой, а якщо його. А можна його якось на бік спихнуть? На. Іди. А він же посередині йде, да? Да. На. Так, ну ладно. дванадцять хвилин, а тут ще двадцять три. Ладно, я думаю, ми будемо до фьюшн тайма снимать. Телепаріферо. Дар'ю, давайте якось норм брейнрота. Ігра, ну ви ж добрі. Мені ж тоді секретку два тралала трала одночасно пошов. Два тралала трала дуже швидко. Там ще третя в придачу йшла. І золота ще була. Ну давай, мене. Коротше, я як фікса, я роз... мене на лайки, на лайки. За чим більше лайків, тим менше в мене удача, а і буде більше у вас удачі. Є? Стой, місце, місце. В смысле? Я почистив це місце, алло. Ой, глянь.
Быстренько. Балеріна капучино, ти де в нас? Я тебе ще продам. Там іде блуберіні октопусіні. Так. Во. Сел. У, який гра про сел. Молю кокофанту елефанту. Молю просто будь-кого, щоб кокофанту елефанту пішов. Бля. Я просто стану в АФК. Ладно, включу. Типа, сейчас буде запись на стопці. Е, коли щось нормальне пойде. Включ- Включу вам відео. Ща.